Зимовий салат з пряними мандаринами. Складники: мандарин кисло-солодкий без шкірки 400 г, хурма 400 г, кешю 30 г, масло солодковершкове 72,5% 20 г, <clears throat> сир м'який брі Кастелло 50% 70 г, шпинат 75 г, мед 20 г, кориця в паличках 5 г, кальян аніс зірчастий 5 г. Перепрошую, бадьян аніс зірчастий 5 грам. На сухій сковорідці підсмажити горішки декілька хвилин, мандарини почистити від шкірки і білих прожилок. <clears throat> Масло розтопити на сковорідці, додати корицю і бадьян, обсмажити 2 хвилини. Дістати з масла спеції і додати мандарини. Обсмажити в ароматному маслі 3-5 хвилин. Хурму нарізати кружальцями по 1 см товщиною. За бажанням вирізати формочки для печива. Шпинат помити і просушити. Брі нарізати довільними шматочками. Зібрати салат, викласти шпинат, горіхи, мандарини, хурму. Заправити салат медом, за бажанням оливковою олією. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.